Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Пане Михайле, ну я тут послухала знову ж таки цього Мединського, який каже, що їм було дуже важко в Стамбулі говорити з нами. Можливо, їм було дуже жарко, можливо, їм було, не знаю, стільці були некомфортні, можливо, в них горло боліло. Я не знаю, в чому була причина, але, каже, дуже важко їм було говорити з нашою делегацією.
Ну, безумовно, важко. Якщо тут, правда, питання в тому, що важко може бути людині, яка розуміє, що вона робить. Росія ж не розуміє, що, ну, вірніше так, вони розуміють, але вони не відчувають ніякої емпатії, співчуття до інших країн. Я вже не кажу про Україну, а до інших країн. І їм тяжко говорити, тому що, ну, якби Україна говорить, та ні, ми не будемо приймати ваші вимоги. Ну, і взагалі ведіть себе більш-менш пристойно. Але, ну, це ж не про Мединського. Його функція в цьому переговорному процесі очевидна. Він не є суб'єктом, який там так чи інакше буде вести переговори дійсно в рамках дипломатичного врегулювання. А Росія в цьому не зацікавлена, ми неодноразово це вже розбирали. Функція Мединського – це додатковий пропагандистський канал, додатковий пропагандистський майданчик. Бачите, в нього беруть інтерв'ю, іноземні ЗМІ його цитують. Тобто він хоче сказати, дивіться, ну ми ж нормально, ми ж можемо розмовляти, ми можемо там пропонувати щось, ми готові до миру, але хай вони виконують всі наші нереалістичні умови і так далі і тому подібне. Тобто створювати інформаційні приводи абстрактні, брехати відверто, там, вигадувати якісь позиції, які начебто пропонувались колись і так далі і тому подібне. Це функція Мединського. Він не є суб'єктом, ще раз підкреслюю, який буде визначати фінал цієї війни, і, безумовно, він не говорить про фінал війни. Він взагалі не говорить ні про що, окрім, ще раз, окрім перераховує, що, дивіться, ми ж людяні, ми готові до миру, ми готові, нам, ну, ми жаліємо людей, да, і так далі, тому ми їх вбиваємо так, ну, трошки більше, ніж планували, але ми це жаліємо відверто і так далі, і тому подібне. Це все маячня, це все не має ніякого відношення до реального світу, і я б, чесно кажучи, радив менше звертати увагу на суб'єкта Мединського. Взагалі, в принципі, в них немає людей, які так чи інакше розуміють, що вони роблять, безумовно, окрім Путіна і там найближчого оточення. Вони заробляють на війні, вони модерують війну, при тому, що вони втрачають там будь-які сенси і в цій війні втрачають, ну, окрім одного, війна заради війни, тому що без війни сьогодні вони вже не зможуть існувати. Але вони втрачають геополітичні впливи, вони втрачають регіональні впливи. Ми бачимо, як всі країни, там, наприклад, все, що стосується там азійських країн, там, наприклад, той же Казахстан, Узбекистан, вони абсолютно щиро і швидко крокують в бік Китаю, більше того, з Європою, там, ну, наприклад, Казахстан там з Британією має відповідні відносини з точки зору тренінгових центрів, з точки зору підготовки до потенційної експансії Росії в цьому напрямку. Азербайджан, ми бачимо, йде в е, е, бік Туреччини активно. Армі... В вірмени, наприклад, взагалі вже якби шукають можливості доєднатися до більш таких проєвропейських програм. Оце все, що стосується наслідків цієї війни. Але Росія не усвідомлює цього. І давай і тепер повернемось до Мединського. Вони вважають, що якщо вони зламають Україну, публічно зламають інформаційно і не публічно зламають за рахунок оцих ударів а, а, людоненависницьких, ну, геноцидальних ударів по, ну, щоночі ми ж бачимо, да, і кількість дронів, і ракети, балістики, і північно-корейська, до речі, балістика активно використовується ка ен двадцять три, а, і так далі, то вони все ж таки повернуться до глобальної гри. Якщо вони не доламають Україну, це, знаєте, це пан або пропав. І тому Мединський хоче виконувати роль таку достатньо конкретно, а, дисбалансувати нас, депресувати додатково нас, і тому розказує ці всі дивні, е, по-перше, історичні ремінісценції, а по-друге, психологічні ремінісценції, що начебто йому тяжко розмовляти. Ну, вбивцям завжди тяжко.
Ну, бачите, він же ж таким чином пояснює, чому відбувся нібито обстріл сьогодні Києва і Одеси. Тому я звертаю на це увагу.
А, ні, він, вони вже не пояснюють, чому відбувся а, обстріл. Вони вже відверто говорять. Дивіться, вони на різних майданчиках в себе внутрішньо, там, Держдума, Мединський, Лавров, вони відверто говорять, що вони а, атакують цивільне населення, вони вважають, що це треба робити, треба збільшувати масштаби і так далі, і тому подібне. Вони вже не хочуть там пояснити, ми тут начебто на щось там відповідаємо. Дивіться, це взагалі для мене виглядає дивно, коли хтось а, використовує риторику Росії. Типа, ну, я не буду там робити посилання на глобальних лідерів, да, які кажуть, ну ви ж вдарили по аеродромам Росії, то очікуйте на удар. Чекайте, ми вже три плюс роки знаходимося в стані війни, ініційованої Росією. Тобто Росія є першоджерелом війни, першопричиною, давайте, якщо Росія це розуміє слово, хоча я думаю, що тут теж є, теж є складнощі. Першопричиною війни є акт агресії Росії. І, безумовно, все, що робить Росія, вона робить ініціативно і наносить удари, в тому числі по цивільному населенню, максимально ініціативно. І є, до речі, ще одна держава, на яку мало реагують. Це ще одна парадоксальна ситуація. Всі там говорять НАТО, воно там то-то, то-то, то-то. Але є ще одна країна, яка активно приймає участь вже в різних форматах. І жива сила, і балістика, і снаряд в великій кількості. Вони зараз будуть спільні підприємства будувати по виготовленню цих же шахедів. Це Північна Корея. Тобто дві країни приймають участь у війні в Європі проти України.
А, і, до речі, ще один парадокс для мене. От дивіться, коли ми говоримо про те ж НАТО, да, постійно говоримо НАТО, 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 це там перша причина, ну начебто Росія заявляє, та нічого подібного. Подивіться, НАТО в цьому той сенс. Якщо ти вступаєш в НАТО, колективна безпека це е, швидко мінімізує можливість про війни. Тобто це і є про безпеку. І, безумовно, Україна в НАТО – це не про війну, це про закінчення будь-якої війни, про відсутність війни не тільки для України, для регіону в цілому. Немає якоїсь країни в НАТО, тоді ця країна завжди буде під ризиком якоїсь масштабної війни, особливо якщо сусідом буде Росія. Тому давайте тут підсумуємо, щоб ми е, розуміли. Перше, вони не говорять щось для того, щоб виправдати, да, щось. Ні, вони вже відверто говорять, що будуть вбивати цивільне населення. Той же Мединський про це говорить. Друге, функція Мединського – це не переговорний процес, це якраз от, е, модерація інформаційних, додаткова інформаційних потоків, кидати туди додатково психологічні інстру, інструментальні тези, які мають тиснути, ну тобто інструментальні тези інформаційні, які мають тиснути психологічно на Україну, ну чи там на країни Європи. І третя функція – це така собі буфонада, клоунада, да, він там буде знову ж таки розказувати про історичні, чому історично ми маємо знищити Україну і так далі, тому подібне. Це не буде мати ніякого там суттєвого впливу на те, що відбувається. Суттєвий вплив складається з трьох частин, на жаль. З трьох частин. Перше – це спроможність України вести оборону. І тут партнери або вони швидко все ж таки приймають рішення, або вони продовжують багато говорити, а рішення поступово приймаються. Друге – це готовність Росії витратити ще там відповідну кількість впливу і ресурсів остаточно, які в них є. От вони там сконцентрували певний ресурс для наступу, да, і використовують ту ж Північну Корею для наступу. Ну, значить, в них є ще, як вони думають, ще якийсь ресурс є, і вони можуть отримати якісь результати. І, і за рахунок цих результатів тиснути, наприклад, там Сумський напрямок, Запорізький, Донецький напрямок і так далі. І третя складова – це переосмислення своєї позиції одним впливовим глобальним політиком. Ви прекрасно знаєте це прізвище, а, а, тому що все, що сьогодні відбувається, це так чи інакше продовжує стимулювати Росію не закінчувати війну, а продовжувати експансію як таку.
Пане Михайле, я відразу перепрошу у наших глядачів за те, що покажу зараз цей пропагандистський ролик, але, знаєте, я би на нього не звернула жодної уваги, якби мені ем, це відео не надіслали абсолютно різні люди кілька разів завчора. І мені здавалося, що це абсолютно нормально, логічно, зрозуміло, і що його не мали би дивитися ніхто, а тим більше йому вірити. Але коли в мене перепитали, чи це правда, я вирішила все ж таки поговорити про це з вами.
Украина нарушила стамбульские договоренности и не стала обменивать военнопленных. Более тысячи солдат и офицеров не могут вернуться домой. Больных и тяжелораненых должны были передать по принципу «всех на всех» и обменять пленных в возрасте до двадцати пяти лет. Кроме того, Киев не стал забирать шесть тысяч тел своих военных. Их в одностороннем порядке Россия предложила передать в руки родственников из гуманитарных соображений. Предполагается, что дело в компенсациях за павших военнослужащих. Их родственники должны получить примерно по триста тысяч долларов за каждого двухсотого. А выплатить такую сумму за шесть тысяч тел – это серьезная нагрузка на украинский бюджет. Теперь самый масштабный обмен за все время конфликта перенесен на неопределенный срок.
Ну, тобто ми навіть не, не стали перекладати це українською для того, щоб е, ну, от той ролик звучав так, як він звучить.
Ну, тут же все. А, ну, то це очевидно, це якраз і є функція переговорної групи Російської Федерації – створювати такі фіктивні, фейкові інформаційні приводи і казати, дивіться, ми тут з гуманістичних міркувань передаємо їм тіла, при, при тому, що є процедура, вона там відпрацьована з точки зору того, як проводяться обміни і, безумовно, військовополонених і цивільних, і як йдуть обміни тілами і так далі. Але Росія це використовує. Це оце є інструмент такого примітивного, достатньо психологічного тиску. І, безумовно, ви абсолютно праві, люди це дивляться і говорять, як це так, чому ми не забираємо? Ні, Україна всіх забирає. Більше того, є формула, яку запропонував президент України, дійсно обміняти всіх на всіх. Це складно, тому що Росія спекулює цією тематикою. От ви тільки що зараз показали один із прикладів того, як це відбувається. А, і, безумовно, є процедурні питання, і, безумовно, Україна постійно знаходиться, знаходиться на комунікації з відповідним штабом щодо обміну з російської сторони. Але ще раз, от в даному випадку і про шість тисяч тіл, і про тисячу на тисячу, це все абсолютно точно не відповідає, м'яко кажучи, дійсності. Є встановлена домовленість, вона мала бути відпрацьована. Більше того, штаб координаційний щодо обміну, він продовжує е, працювати над списками, тому що це не такий процес, що ми там віддали, як він говорить, як вони сказали, всіх на всіх. Ні, вони дають список, відповідно, ми даємо список. Далі ми чекаємо, поки вони узгодять, чи готові вони забрати цих людей, і е, відповідно вже далі йдуть обмінні процеси. Щодо тіл, так само списки, ідентифікації, якщо є можливість, і відповідний обмін іде. Але Росія сьогодні буде, дивіться, вони працюють на психологічному полі. Ми знаємо ці е, операції інформаційно-психологічні, їх достатньо багато. І ще раз підкреслю, якраз Мединський має виконувати цю функцію. Тобто взагалі переговорний майданчик, як сьогодні це зрозуміло після двох раундів, для Росії перш за все там немає ніяких дійсно переговорів про припинення вогню, що пропонує Україна, ну тому що це є вихід з війни, ви ж розумієте, да? Ну, тобто не тільки гуманітарні питання маються, е, мають вирішуватись на переговорному процесі, а також і питання політичного характеру, ну чи в даному випадку питання, скажімо так, регламентаційного характеру, це регламентаційного характеру, це припинення вогню. Але вони не вповноважені обговорювати якраз таки питання припинення війни як такої.
І е, вони проводять формально там раунд переговорів для того, щоб після цього створювати оці інформаційні кампанії і ще додатково впливати. Дивіться, два, дві аудиторії, це не розраховано, безумовно, на внутрішню аудиторію, вони там і так її розігріли достатньо е, суттєво. Внутрішня аудиторія, і ця аудиторія не хоче виходити з війни, щоб ми там не казали про Росію, втомились вони від війни. Ні, їм подобається, що вони знаходяться в стані війни, їм подобається, що це є от реалізація цього комплексу неповноцінності, притаманного Росії завжди. Це ми, вибачте, я використаю це, ми, ми в грязі, но ми великі, да? Використаю цю мову, тому що це про них і так далі. Але е, щодо таких адресатів, таких операцій, це, безумовно, Україна. От бачите, люди обговорюють, як це так, ми не забираємо. Ще раз, це не відповідає дійсності. І друге, це західні країни, для того, щоб, знову ж таки, певні журналісти цитували, дивіться, Росія там іде потрошку назустріч, а Україна там десь щось блокує. Пам'ятаємо, напередодні початку взагалі переговорного процесу Росія казала, що дивіться, ми ж готові до переговорів, дійсно про мир, а Україна не готова. Да? І пам'ятаєте, ми з вами розуміли, що це нонсенс, да? Росія точно не хоче виходити з війни. Але і країни глобального півдня, і велика кількість політиків різного а, формату в Європі, вони казали, ну може все ж таки ви сядете за стіл переговорів, тому що це швидкий шлях до припинення вогню як мінімум. Ну, з'ясували, що це не так. Давайте я знову ж таки підсумую. Чому сам переговорний процес важливий? Він вирішує декілька питань, окрім обміну полоненими. Є ще декілька політичних глобальних питань, які він вирішує. Перше, він показує, хто є хто в дипломатичному сенсі цього слова, тобто Україна дійсно і за припинення вогню, і за переговори реалістичні, і за готовність в рамках цих переговорів вирішувати підпитання і так далі. Росія нас, нас, насправді використовує переговори тільки як фіктивний майданчик для просування таких пропагандистських наративів. І це впливає на позицію країн глобального півдня. Знову ж таки, ми бачимо і Китай, і Туреччина, і Бразилія. Вони сьогодні трошки інакше оцінюють спроможність Росії закінчити війну, завершити війну. І це непогано. І друга складова, все ж таки ми маємо партнерські відносини зі Сполученими Штатами. Вони наполягали на тому, що розмова з Росією може швидко привести при відповідному тиску Трампа на Російську Федерацію, чи там при відповідній розмові, діалозі Трампа з Російською Федерацією, це може швидко привести до фіналу цієї війни. І знову ж таки зрозуміло, що партнером Сполучених Штатів Україна залишається, причому партнером, який там продуктивно співпрацює зі Сполученими Штатами, а Росія обнулює раз за разом репутацію Сполучених Штатів.
Пане Михайле, маю ще два питання стосовно санкцій, тому що президент України сказав про те, що західні партнери назвали причину, чому не запровадили санкції проти Росії. Серед них було і те, що Україна все ще не мобілізує з вісімнадцяти років.
І друге питання санкцій – це вісімнадцятий пакет проти Росії передбачає заборону використання інфраструктури північних потоків. Також планується знизити ціну на російську нафту з шістдесяти до сорока п'яти доларів за барель. Перше питання, звісно, про які санкції йдеться, коли президент про них говорить, які санкції не були запроваджені. А друге питання, чи ось ця ціна на нафту, вона якось вплине, знову ж таки, на можливість Росії вести війну?
Це дуже складне питання. Ми з вами розбирали в етері, що є два типи санкцій, і коли ми говоримо про ці пакети, сімнадцятий, шістнадцятий, в даному випадку вісімнадцятий, це обмежувальні санкції, які мають там впливати на ті чи інші галузі, ну тобто гальмувати технологічний розвиток, да, Російської Федерації, щоб вона втрачала конкурентність. Президент України наполягає на тому, що у західних країн є інструменти для введення заборонних санкцій, да, ну, обмеж... не обмежувальних санкцій, там, які блокують технологічний розвиток Росії, а заборонні санкції, які блокують доступ Росії до глобальних грошей. Ну, тобто тоді вони не заробляють на глобальному ринку. На жаль, тут проблема не тільки в тому, що вони, да, безумовно, висувають там певні вимоги там, формально, неформально в Україні, ну, типу мотивуючи, чому вони не вводять оці самі заборонні санкції. Що таке заборонні санкції? Це повне вигнання російської банківської системи з глобальної системи фінансового. Ну, тобто Росія не зможе там брати якісь запозичення, там ще щось, оперувати грошима, кореспондуватися з іншими банками, з банками інших країн, а відповідно це буде суттєво а, гальмувати можливість ведення бізнесу, будь-якого бізнесу з Росією, тому що з Росією все ж таки продовжують вести бізнес. Так само це заборонні санкції для нафтового сектору, для енергетичного сектору в цілому, ми ж там говоримо і про Росатом як такий, ну там багато санкцій. Але проблема в тому, що багато хто заробляє на Росії, ви ж розумієте, да? Ну, тобто сьогодні на Росії не тільки країни глобального півдня, і європейські країни заробляють, там американські, американські компанії заробляють на Росії, вони не хочуть втрачати це, тому що там висока дохідність, да, маржинальність бізнесу з Росією, в зв'язку якраз таки з тим, що там санкції обмежувального характеру введені, він набагато більш перспективний, ну тобто привабливіший для бізнесменів. Тобто вони отримують там не двадцять-тридцять відсотків доходності, а отримують там сто-сто п'ятдесят відсотків доходності. Безумовно, вони цього не хочуть втрачати, формують такі собі неформальні лобійські інституції, ще раз підкреслюю, форма, неформальні лобійські інституції, і тиснуть на уряди, щоб, ну, так чи інакше, користуючись там своїми зв'язками. І це, на жаль, створює оцю, ну, скажімо так, шизофренічність ситуації. З одного боку, ми отримаємо допомогу, в тому числі фінансову, для можливості ведення оборонної війни, в тому числі інвестиції у наші В П К. З іншого боку, Росія заробляє на глобальному, на глобальному ринку щорічно там від чотирьохсот до шестисот мільярдів доларів, ну, євро, доларів, там немає різниці.
і так далі, і витрачає на війну двісті. Ви розумієте, що це може бути безкінечний процес, враховуючи, я повернусь до того, що на початку казав, що в цій війні безперешкодно, без всяких там проблем приймає участь ще й Північна Корея на різних рівнях вже. Вони вже там не роблять це якось таємно, вони відверто вже підписали стратегічну угоду, відверто відправляють не тільки там військових, а й інженерів, відверто будують заводи, відверто передають там ракети, снаряди, міни і так далі і тому подібне. Оці санкції, заборонні санкції – це єдине, що може повпливати на доходність Росії з точки зору можливості фінансування війни. Обмежили доходність, не отримують вони там чотириста мільярдів щороку, ну і відповідно немає за що фінансувати і війну, і хоча б якісь соціальні програми. Все ж таки країна має якось там більш-менш функціонувати. Да? Ну, тобто вони, я розумію, що вони в таборі живуть, да, там в них зовсім інша якість життя, але між тим. Щодо санкцій по, по, по нафтогазовому сектору, ну в даному випадку щодо інфраструктури північних потоків, це добре, що вона буде заблокована, але якщо ви приймали, прийняли рішення заблокувати, то якщо там через певний час приймете рішення розблокувати можливість використовувати цю інфраструктуру, що вам заборонить, да? Але тут треба ж зважати на те, що Росія вважає Балтійську акваторію, Балтику, да, в пріоритетним напрямку, як тільки буде трошки підморожена війна в Україні, а наступний етап війни проти Європи, і давайте вже буду так казати, якщо вони це не розуміють, ну це очевидно, вони ведуть цю війну проти Європи в різних форматах. Наступний етап гарячої фази війни проти Європи – це якраз Балтика, це півострів острів Готланд, це Сувальський коридор, і це взагалі тотальний контроль над Балтійською акваторією. І інфраструктура північних потоків їм там буде потрібна в тих чи інших сенсах цього слова. Тому ну, не зовсім розумію, що таке не використовувати інфраструктуру, яка вона вже збудована. Але ось щодо ціни, там, скажімо, граничної ціни сорок п'ять доларів за барель марки «Уралс», враховуючи собівартість видобутку, він достатньо високий, там від тридцяти до якраз таки сорока доларів за барель, да, ну, тобто це суттєво буде відображатись на, знову ж таки, доходності, враховуючи, що вони використовують для транспортування там тіньовий флот, там зовсім інша логістика, набагато більш складніша, більш дороговартісна. Це буде мати значення, але це ж таке, от дивіться, а, зовсім інша справа, коли ви не даєте можливість транспортувати це. Ну, тобто вводите там драконівські штрафи проти цього тіньового флоту. Якщо ви не вводите цього, ну, вони будуть якось шукати можливості все рівно за рахунок кількості продаваємої нафти, особливо в країни, ще раз підкреслю, глобального півдня, якось компенсувати дефіцити від продажу в країни Європи.
Пане Михайле, я не знаю, наскільки може бути короткою відповідь на це питання, але тим не менше, ми готуємося до чергового нового обстрілу Росії терористичного чи на відповідь України?
А... Росія щодня наносить удари. Вони вважають, що сьогодні вони мають карт-бланш. Не буду пояснювати, чому вони так вважають, на удари по цивільному населенню в центрі міста. Вони використовують велику кількість дронів, велику кількість логістики, ой, ракетної інфраструктури і будуть продовжувати це робити. Якщо ви маєте на увазі засідання, яке вони там анонсують Радбезу Росії, де Путін має щось там заявити, я не думаю, що це буде суттєво впливати на ракетно-дронові удари, вони так і будуть їх продовжувати наносити. Це скоріше буде впливати там на внутрішній ринок, можливо, там якісь додаткові програми мобілізації, можливо, там буде зовсім інший обсяг допомоги від Північної Кореї, мається на увазі в живої силі, да, і про це може бути заявлено. Але ні, вони оцю тактику ударів, вони її будуть продовжувати, на жаль, поки ми не, от ми маємо збільшити удари по російській інфраструктурі. Якщо нам це вдасться, а це можна робити тільки за рахунок додаткових постачань ракет відповідної дальності е, Україні. Да? Ну, тобто, або за рахунок е, збільшення виробництва своїх інструментів е, дальнього впливу. Але ви розумієте, що виробничий інструмент, ну, більш складний, тому що це все ж таки процес, да? Україна нарощує виробництво там дронів далекобійних, нарощує виробництво, безумовно, ракет далекобійних, але для того, щоб співставно атакувати територію Росії, можливостей виробничих України недостатньо. Це треба все ж таки, щоб Європа для себе остаточно вирішила. Або вони чекають, ну, вони там постійно самі себе лякають, там через п'ять років буде безпосереднє боєзіткнення НАТО з Росією і так далі. Або вони чекають цього безпосереднього боєзіткнення і психологічно себе готують до цього. І я не впевнений, м'яко кажучи, так делікатно скажу, що вони будуть психологічно готові, що це не буде панічна реакція і що Європа буде е, мати суттєві проблеми саме з психологічною готовністю до війни як такої навіть через п'ять років. Або вони активно допомагають Україні впровадити, я знову ж таки делікатно скажу, інструменти масштабного стримування Росії. А що таке стримування Росії? Знову ж таки, ми у вас вже неодноразово про це говорили, це елементи страху і е, безпосередніх ударів по території Росії. Якщо це буде масштабовано, то тоді все закінчиться достатньо швидко. Якщо ні, ну ми будемо жити в такому режимі, на жаль, як ми сьогодні з вами живемо.
Пане Михайле, дякую вам за розмову.
Дякую. Дякую.
Радник глави Офісу президента Mykhailo Podolyak був з нами на зв'язку цієї години.